Я попав на сімсот доларів на рівному місці. Так що власники ось цього чудового електромобіля Jaguar I-Pace, готуйтеся, що в один прекрасний момент ваш чудовий автомобіль просто тупо перестане їхати і нічого ви з ним не зробите. Ось тут буде писати, що проблема з гібридним акумулятором. І що би ти там не робив, евакуатор вам в допомогу. Коротше, як виявилося, що проблема не в гібридному акумуляторі, воно буде ось тут кидати помилку, що обмежена робота, швидкість там знижена. Коротше, там стільки помилок вискочить, що ви просто охренієте, і машина не буде запускатися, буде все працювати, но ти будеш тиснути драйв, і машина в тебе не їде. Коротше, в мене ця проблема вже від самої весни в цій машині. Час від часу воно кидало помилку, що гібридний акумулятор. Я вже навіть весною поміняв новесенький акумулятор. Ніби літом такої проблеми не було, на осінь знов появилася ця вся херня. Коротше, біда в цих контакторах. Бачите, ось два контактора, і цих два контактора коштують чотириста доларів. І плюс робота, щоб їх поміняти, триста доларів. сімсот баксів на рівному місці. Як зрозуміти, що вашим контакторам вже прийшла звезда? Дивіться. Зараз я вам покажу, переходите. Ну, це в мене така фішка, кому цікаво, можу розказати, що це таке, хто ще не бачив. Заходите ось сюди, і ось тут є ось такі налаштування. Бачите, повільний рух автомобіля, воно вимкнуто, увімкнуто. В вимкненому стані воно у вас буде смикатися. Якщо машина у вас смикається в вимкнутому стані, значить вашим контакторам приходить звезда. І їх вже треба міняти. Коротше, після заміни ось цих контакторів машині стало легше їхати. Ніби я перестав за собою тягати прицеп. І вона перестала смикатися. В будь-якому режимі, ось тут поставити, машина їде, не смикається, не дергається, бляха. І ніби швидше стало. Це ще мені пощастило, що я це міняв на гаражах. А ви тепер уявіть поміняти це на офіційному дилері Ягуар. Це мінімум дві штуки баксів, вони ж там здеруть з тебе останню шкіру, бо то, що ти купив собі Ягуара, бляха. Отака херня. Будете знати, що якщо у вас якась ось така херня, купа помилок, гібридний акумулятор, обмежена робота, там ще всяка херня, купа датчиків просто лягають, то це вся біда ось цих контакторів. Воно просто замикає і стоїть, чи розмикає, чи не замикає, коротше, і машина не замикає двигун з коробкою, чи, чи двигун не замикає, чи батарею не замикає. Я хер його знаю. Ну, коротше, суть того, що біда в контакторах. Що робити, щоб не викликати евакуатор і доїхати до сервісу, коли в тебе машина стала і не їде? Знімаєш клему з маленького акумулятора, знімаєш клему з великого акумулятора і вимикаєш тягову батарею під сидінням заднього пасажира. Даєш пару хвилин, щоб машина просто вмерла вся, потім вмикаєш заново тягову батарею, вмикаєш великий акумулятор і вмикаєш маленький акумулятор. І тоді машина перезапускається, вона буде кидати помилку постійно, но можна буде натиснути драйв і доїхати до автосервісу. Ну це тільки доїхати. Далі, якщо ти машину глушиш, все, срака, бляха. Робиш в тому же самому порядку.